Про операцію ГУР у Покровську. ДБР розпочало слідство після загибелі та поранення військовослужбовців внаслідок ворожого обстрілу на Дніпропетровщині та про те, що Росія висміяла трагедію у Римі. Ці та інші теми сьогодні в ефірі ТСН Онлайн. Я Валерія Ковалінська. Вітаю вас. Підпишіться на наш YouTube-канал, дивіться ефір і обов'язково поставте вподобайку під цим відео. Понад 9 десятків ворожих цілей ліквідували повітряні сили цієї ночі. Загалом 137 засобів повітряного нападу росіяни запустили по Україні. З них одну балістичну ракету «Іскандер-М» із Ростовської області, 6 зенітних керованих ракет С-300 із Курської області, а також 130 ударних БПЛА типу «Шахед», «Гербера» та інших типів. Повітряний напад відбивали українські бійці, зокрема на півночі, півдні та сході країни. Влучання ракет та 31 ударного дрона зафіксовано на 14 локаціях, повідомили у повітряних силах. Ворог збільшує інтенсивність ударів по Україні як дронами, так і ракетами. Такі підрахунки зробили автори телеграм-каналу UA War Infographics. За їх даними, минулого тижня окупанти запустили на 39% більше дронів та на 20% більше ракет порівняно з тижнем раніше. Дніпропетровщина під масованим ворожим вогнем. Там є жертва та понад 10 поранених. По Синельниківському району ворог вдарив ракетою та безпілотником. Загинула 65-річна жінка. Постраждали 8 людей, зокрема і двоє дітей. П'ятирічна дівчинка та двоє дорослих у тяжкому стані. Нікопольщину росіяни тероризували градами, артилерією та FPV-дронами. Поранень зазнали троє чоловіків. Шестеро постраждалих на Харківщині. Серед них двоє рятувальників із селища Докучаєвське. Там ворог атакував пожежну частину та житлові будинки. Ще двоє місцевих мешканок зазнали гострої реакції на стрес. Під ударом було і село Руська Лозова. Поранені двоє чоловіків. У Херсоні ушпиталені четверо людей. Росіяни били по місту з артилерії. Також до медиків звернулися дві жінки з Білозерки. Їх уразив ворожий дрон. В області пошкоджено 8 багатоповерхівок, 14 хат, адмінбудівлю та транспорт. Безпілотники цілять і на Чернігівщину. У Новгород-Сіверському пошкоджені будинки та місцевий ринок. У Борзнянській громаді напередодні на полі здетонував ворожий дрон. Аграрії, 21-річний юнак та його 32-річний колега загинули на місці. Ще одного працівника ушпиталили.
Масштабні пожежі цієї ночі гасили рятувальники на Сумщині. Шахеди били по хатах та об'єктах цивільної інфраструктури у трьох районах. Минулося без постраждалих. Втім, за медичною допомогою звернулися двоє літніх чоловіків, яких напередодні поранив FPV-дрон у Миропільській громаді. Цієї ночі ворог знову завдав масованих ударів безпілотниками по енергетичній та портовій інфраструктурі Одещини. Пошкоджено дороги, виробничі будівлі та обладнання. Рятувальники гасили пожежі. Невідомі дрони потужно атакували одразу кілька нафтових об'єктів та електропідстанцію на Росії цієї ночі. Палало, зокрема, у Нижньогородській області. Про сильні вибухи у місті Кстово повідомляли місцеві жителі, після чого потужно спалахнуло у промисловій зоні. За даними російських пабліків, під атакою дронів опинилася нафтобаза компанії «Лукойл». Обвалився цех нафтохімічного заводу після вибуху у російському місті Стерлітамак, що в республіці Башкортостан. Відомо, що на цьому підприємстві виготовляють комплектуючі та продукцію для армії. Масовано дрони атакували і Волгоградську область, зокрема, уразили електропідстанцію Фроловська. Після нальоту БПЛА там здійнявся вогонь, а місцеві почали скаржитися на проблеми зі зв'язком, а також на перебої з електропостачанням. Загалом у Міноборони Росії заявили, що цієї ночі перехопили та знищили 85 безпілотних літальних апаратів, які атакували об'єкти енергетики та нафтопереробки. Оборона Покровська триває. Головне управління розвідки Міноборони показало кадри воєнної операції у цьому ключовому місті на Донеччині. На них, зокрема, видно очільника ГУР Кирила Буданова у командному пункті. У розвідці Міноборони твердять, силами спецпідрозділу «Тимура» триває операція в одному з важливих для фронтової логістики районів Покровська. Зокрема, після успішної висадки десанту з гелікоптера, про яку вже розповідала ТСН, до спецпризначенців ГУР пробили наземний коридор та підкріпили додатковими силами спецпідрозділу. Більше деталей з міркувань безпеки у спецслужбі не повідомляють. На кадрах, які оприлюднило ГУР, видно і повітряні, і вуличні бої з російськими загарбниками. Знищення окупантів за допомогою дронів у Покровську демонструє і 155-та окрема механізована бригада. У підрозділі визнають, ворога у місті багато. Загалом по всій лінії фронту російсько-української війни минулої доби сталося 163 бойових зіткнення. І майже третина з них саме на Покровському напрямку. Воєнна кореспондентка ТСН Юлія Кириєнко у своєму телеграм-каналі публікує кадри, як один український десантник у Мирнограді, це передмістя Покровська, дає відсіч одразу трьом росіянам.
Державне бюро розслідувань розпочало слідство після загибелі та поранення українських військовослужбовців внаслідок ворожого обстрілу на Дніпропетровщині. За попередньою інформацією, минулої суботи близько 5-ї години вечора росіяни ракетою вдарили по місцю базування українських військових. Через атаку є загиблі та поранені. Зокрема, точно відомо про загибель фотографа видання «Юкрейнер» Костянтина Гузенка та брата мого колеги Дмитра Святненка Володимира Святненка.
15-19 кілометрів, до неї не могли нормально долетіти. Взяли оптоволокно, долетіли, побачили, вразили.
ДБР твердить, на місце події одразу прибула їхня слідчо-оперативна група. Нині слідство перевіряє, чи були дотримані вимоги безпеки особового складу під час повітряної тривоги та чи належним чином було організовано укриття для військових. На жаль, такі трагедії в Україні трапляються не вперше. І це попри заборону проводити збори та шикування на відкритій місцевості. Зарплати залізничників наступного року зростуть. Про це заявив президент Володимир Зеленський. З нагоди Дня залізничника, який відзначають сьогодні, глава держави відвідав один із об'єктів Укрзалізниці. Він вручив працівникам найбільшого в Україні роботодавця нагороди і подякував за віддану роботу під щоденними обстрілами росіян. Попри атаки ворога, заявив Зеленський, понад 90% українських потягів прибувають вчасно. За умов закритого повітряного простору залізниця стала ключовим видом транспорту для цивільних пасажирів, медичних евакуацій та дипломатичних перевезень. Від початку повномасштабного вторгнення 753 залізничника віддали своє життя заради України. Наступного року держава збереже і збільшить програми підтримки Укрзалізниці, пообіцяв президент.
Варто відзначити також і надзвичайні гуманітарні функції Укрзалізниці. Це вже більш ніж 3650 рейсів медичних поїздів, які рятують наших захисників, наших поранених захисників. І це також евакуація людей з територій, де складно, з територій бойових дій.
Чи є в вашій родині залізничники? Чи привітали ви їх зі святом? Обов'язково пишіть про це у коментарях до цього ефіру на Ютубі. Ну і, звичайно, ставте вподобайку та підписуйтеся на канал. Я тим часом продовжую випуск ТСН. Вони ті, хто йде попереду перших. Саме вони розміновують шляхи, будують укріплення, зводять переправи, щоб змогли пройти свої. А для ворога встановлюють пастки. Це все про інженерні війська, роль яких у сучасній війні виросла у рази. Кореспондентка ТСН Дар'я Назарова побувала у бійців інженерів 128-ї гірсько-штурмової бригади і розкаже докладніше про особливості їхньої роботи.
Без участі цих бійців неможливо ні оборонятися, ні наступати. Тим паче, без їхньої роботи складно уявити сучасні позиції, облаштування яких починається з найпростішого та, напевно, найбільш складного – копання окопів.
Облаштування цієї позиції бійці мають завершити менш ніж за тиждень.
Це десь пів метра в глибину і буде десь до 3 метрів висоти. Накриваємо, маскируємо і все.
На їхньому рахунку побудовані з нуля бліндажі, окопи та капоніри. Ця позиція 12-та від початку року. Робота фізично важка, проте відповідальна.
Да, робимо все хлопцям, коб всім було комфортно, коб безпечно було, ну, коб не бачили, як то кажуть, наші вороги. Ну, все заради перемоги.
Поки усі копають, хтось слідкує за небом, адже щомиті може атакувати ворожий дрон.
У нас є чуйка, теж дивимося постійно, бо сахарок вже застарілий. По чуйці дивимося, ну, переважно, що літає, як літає. Ну, якщо оптоволокно, то тільки на зір і на слух.
Від рутини та моральної втоми, зізнаються, рятують прості речі.
Настрій, жарти і все. І хороший колектив.
Як відпочиваємо, душ, типу гаряча їда, і все нормально.
Будівництво логістичних шляхів – ще одне з надважливих завдань інженерних військ, адже прокладена дорога – це насамперед швидка евакуація та врятовані життя.
Хлопці розгортають важкий механізований міст, і тут буквально за 15 хвилин, де ніколи не було дороги, з'явиться ціла переправа, яка зможе витримати техніку вагою до 60 тонн.
Прокладають дороги не лише через водойми, а й у степовій зоні. Важкою технікою доводиться працювати і поблизу лінії зіткнення.
Дороги треба нашим піхотам, щоб проїжджали і робили свою роботу. Ми виїжджаємо на позицію, потім голову висуваєш, а там вже летить. І це кожні півминути так. Летить, летить, летить. І не розумієш, що твій, не твій, твій, не твій. А ти роботу мусиш робити. Бо від тебе залежить решта життя.
Чим ближче до передової, тим більше небезпек з неба.
Буває таке, що пару кілометрів треба пробігти <laughs> в ускореному темпі. Але від цього ніхто не застрахований. Коли висока трава, сідаєш від сонячної сторони, вони просто проходять через погану бачимість, сонце засвічує камери. Так само і крила.
Інженерно-саперні війська будують не лише захист для наших хлопців, а й перешкоди для ворога.
Складаємо МПП, єгозу, мінні шлагбауми, міни, для того, щоб супротивник не пройшов напряму до наших позицій.
Аби ворожа техніка не проїхала, дронами мінують дороги. Інженери не лише виходять на нуль, нерідко працюють навіть в тилу ворога. Там встановлюють пастки для окупантів та малопомітні перешкоди.
Вона міняє колір, вона стає кольору сухої трави.
Навіть дивлячись на неї з 3 метрів, ти її не побачиш. Було дуже багато випадків, що коли російські військовослужбовці відступали, вони перескакували ягозу і путались в МПП. Це доводило до їхнього суїциду.
Для роботи на передньому краї з собою беруть необхідне спорядження. Подекуди вага екіпірування сягає 50 кілограмів.
Екіпіровка плюс-мінус в районі 20 кг. Якщо брати до уваги ягозу, це 25-30 кг, МПП від 15 до 22 і міни в залежності від кількості.
Протитанкові рови, зуби дракона та єгоза – ті перепони, які стримають ворога.
Прокладається в парі з МПП, малопомітними перешкодами, які теж як виводять людський фактор строю, так і легкоброніровану техніку, може навіть важко броніровану техніку вивести з ладу.
Є для них робота і в тилу, зводять фортифікації, аби не пропустити ворога до обласного центру. Дар'я Назарова, Іван Хорошко, Андрій Хуповка, Запоріжжя, ТСН 1+1.
Висміяла трагедію. МЗС Італії викликало на килим російського посла через неприйнятні висловлювання речниці Марії Захарової. Дипломату, пишуть місцеві видання, вручили догану. Напередодні Марія Захарова вирішила поширити пропагандистський меседж і прив'язати учорашній обвал частини середньовічної вежі в центрі Рима із допомогою Україні. Мовляв, поки італійський уряд витрачає кошти платників податків на Київ, то їх економіка та історичні споруди страждатимуть. В італійському МЗС різко відреагували на такі випади, назвавши їх брудними й тривожними, а також поточнили, що вони підтверджують безодню вульгарності, у яку занурилося російське керівництво. Італія завжди і в будь-якому випадку висловлюватиме солідарність і дружбу найслабшим, тим, хто перебуває в скрутному становищі, тим, хто зазнає нападів. Ось чому ми підтримуємо український народ, додали в МЗС. Сама трагедія з обвалом 29-метрової середньовічної вежі Торе дей Конті 13 століття сталася напередодні. Відомо, що вежа ця була закрита для туристів, і там тривали реставраційні роботи, коли обрушилося кілька секцій споруди. Вже відомо про одного загиблого. Це був робітник з Румунії. Чоловіка витягли з-під завалів через 11 годин, але вже в лікарні від отриманих травм він помер. І ще один громадянин Румунії перебуває в лікарні. Росія посилює розпалювання антиукраїнських настроїв у Польщі. Про це попереджають в тамтешньому Генштабі Збройних сил. У відомстві проаналізували публічний простір і з'ясували, що останнім часом на тлі дискусій щодо переговорів про завершення війни Росії проти України дуже активізувалися кремлівські психологічні операції, спрямовані створити атмосферу страху і відчуття загроз, нібито пов'язаної з перебуванням українців у Польщі. У цьому контексті Москва, зокрема, намагається спекулювати на темі волинської трагедії.
Це проявляється як у вигляді контенту в інтернеті, так і у вигляді підпалів українських авто або закриття антивоєнних муралів. Примітно, що найбільші пропагандистські кампанії спрямовані на міста, де знаходяться вузли допомоги з переправлення зброї, як от Гдиня чи Гданськ. А їх метою у кінцевому рахунку, кажуть в польському генштабі, є переконати громадян Польщі, щоби ті натиснули на свій уряд і той прийняв рішення щодо підриву підтримки України. Також Міноборони Польщі напередодні змушені були спростовувати чутки у соцмережах про те, що нібито польські лікарні віддають пріоритет лікуванню українських військових. І ще одна країна заявила про різкий сплеск українських біженців віком від 18 до 22 років. І це Швейцарія. За даними тамтешнього державного секретаріату з питань міграції, через кілька днів після вступу в силу в серпні нових правил виїзду для молодих українців, кількість заяв про надання захисту від цієї категорії зросла по всій Європі. Якщо наприкінці серпня у Швейцарії реєстрували лише 3 заяви від чоловіків з України 18-22-річного віку, в наступні тижні їхня кількість зросла до 33, 77, а потім до максимуму в 185 у середині жовтня. Наразі ця вікова група становить близько 30% усіх заяв. Однак, за даними швейцарської сторони, в останні тижні спостерігаються ознаки стабілізації, а дані останніх днів дозволяють припустити, що пік заявок на отримання статусу біженця минув. Раніше про наплив українських біженців після прийняття урядом змін про перетин держкордону повідомляли також у Польщі та Німеччині. Німецькі чиновники, зокрема, висловлювали невдоволення таким рішенням. На цю мить у мене все. Підписуйтеся на наш YouTube канал, тисніть на дзвіночок, щоб не пропустити наші ефіри. Та не забудьте поставити вподобайку цьому відео. До зустрічі!